двадцять три дні знадобилося Бонапарту, щоб розгромити мамлюків, зайняти Каїр і практично весь Нижній Єгипет. Темп кампанії був вражаючим, і здавалося, що все розвивається якнайкраще. Єдине, що цими днями продовжувало турбувати Бонапарта, це доля французького флоту. Ще перед тим, як покинути Олександрію, Бонапарт наказав адміралу Брюессу розташувати ескадру в порту цього міста. Якщо ж це зробити неможливо, то в такому разі ескадра мала вирушити на острів Корфу. На час пошуку необхідного фарватеру для заходження в порт Олександрії ескадра Брюесса тимчасово стала на якорі в Абукірській затоці. Однак досить швидко стало зрозуміло, що прямувати до Іонічних островів потреби немає, оскільки капітан Барре зробив детальний промір глибин біля Олександрії, і тринадцятого липня він подав рапорт Брюессу, в якому говорилося, що глибина фарватеру дає змогу зайти в порт без жодних побоювань. Мені повідомили з Олександрії, що ви нарешті знайшли необхідний фарватер для входу в порт. Я сподіваюся, що в той час, коли я пишу вам цього листа, ви перебуваєте в порту зі своєю ескадрою в безпеці. Я не отримав від вас жодного листа відтоді, як покинув Олександрію. Повідомте мені якомога швидше, що ви зробили за цей час і в якому становищі ви перебуваєте. Отже, французькому адміралові нічого не заважало виконати наказ головнокомандувача і розташувати ескадру в порту. Однак Брюес із незрозумілих причин фактично проігнорував вказівки Бонапарта і продовжував перебувати в Абукірській затоці. Водночас, немов передчуваючи небезпеку, Бонапарт вже після вступу до Каїра надіслав Брюесу повторний наказ. Занепокоєння генерала Бонапарта було таким великим, що під час переходу з Олександрії до Каїра він не лише двічі писав адміралу Брюесу з проханням увійти в порт Олександрії або відплисти до Корфу. Він послав до Брюеса ад'ютанта Жульєна, щоб той проконтролював виконання наказу і переконався б, що ескадра зайшла в порт. І все ж ад'ютанту Бонапарта не судилося запобігти наближенню катастрофи. тридцятого липня на шляху до Абукіра Жульєн потрапив у засідку і був зарізаний арабами. Утім, навіть якби ад'ютант Бонапарта не загинув, він у будь-якому разі не встиг би вчасно дістатися Абукіру.
Попри те, що дії Брюеса суперечили наказу головнокомандувача, Абукірську затоку не можна було вважати поганою позицією для оборонного бою. Форт Абукір і мілководдя могли послугувати гарним прикриттям для французької ескадри. Однак Брюес виявив надзвичайну самовпевненість і недбалість. Тринадцять французьких лінкорів, вишикувавшись у лінію, стояли на якорі більш ніж за півтори милі від берега, принаймні на півмилі далі, ніж було потрібно, щоб уникнути мілководдя. Це призвело до того, що форт Абукір і мілководдя не забезпечували повноцінного прикриття французької ескадри. Крім цього, адмірал Брюес не вжив жодних запобіжних заходів, жоден французький фрегат не був висланий у море для розвідки. Водночас приблизно тридцять відсотків екіпажів кораблів постійно перебували на березі. І в такому вразливому становищі першого серпня, приблизно о чотирнадцятій годині, французи помітили на горизонті вітрила. Це наближалася ескадра Нельсона. Спочатку французи змогли розгледіти дванадцять британських кораблів, які наближалися на всіх вітрилах вільним строєм. Ще два лінійних кораблі перебували на захід від Олександрії, поза межами зору. Сили французів і британців були приблизно рівними. Французька ескадра із тринадцяти лінійних кораблів і чотирьох фрегатів мала тисячу сто дев'яносто шість гармат. Британський флот, що складався з тринадцяти лінкорів та одного п'ятдесятигарматного корабля, ніс тисячу дванадцять гармат. Сигнал про бойову тривогу був відданий Брюесом лише через годину після виявлення супротивника. Але навіть почувши сигнал тривоги, французькі моряки, котрі перебували на березі, не змогли швидко повернутися на кораблі, оскільки необхідних для цього шлюпів було вкрай замало. Тим часом, приблизно о шістнадцятій годині, адмірал Нельсон віддав наказ провідним кораблям ескадри сповільнитися, щоб побудова флоту стала більш організованою. План Нельсона полягав у тому, щоб зосередити всі зусилля на французьких кораблях, які перебувають в авангарді та центрі. Напрямок вітру сприяв цьому плану і гарантував, що друга половина французького флоту не зможе швидко вступити в бій і підтримати авангард. Накази Нельсона були досить загальними та надавали кожному капітанові повну свободу дій під час їх виконання. Приблизно о п'ятій годині Брюес на флагманському кораблі зібрав нараду. Загальна думка, що панувала у французькій ескадрі, полягала в тому, що бій буде відкладений до завтрашнього дня, бо здавалося неможливим, щоб Нельсон наважився на битву з наявними кораблями. До того ж, під час спроби наблизитися до французів уже сів на мілину лінійний корабель «Каллоден».
Однак, попри все, Нельсон і не думав відкладати битву і наказав продовжити зближення. Французький бриг спробував заманити противника на мілководдя, але він був проігнорований провідними британськими лінкорами. Попереду ескадри йшов Голіаф під командуванням капітана Томаса Фолі. Цей ініціативний капітан мав намір кинути якір поблизу крайнього французького лінкора Гер'є, але, захоплений вітром, він обійшов оборонну лінію і став між берегом і французькими лінкорами. Те, що Голіаф не сів на мілину, виявилося повною несподіванкою для всіх. Водночас капітан Фолі був вражений тим, що французькі кораблі не відкрили вогонь по ньому з лівого борту. Пізніше з'ясувалося, що французи були зовсім не готові до стрільби з лівого борту, оскільки були впевнені, що британські кораблі не зможуть пройти до них у тил. З цієї причини лівий борт багатьох кораблів був завалений мотлохом і різними вантажами. У цей момент, не втрачаючи ні хвилини, капітан лінкора Зілоус Семюель Худ наказав негайно слідувати за Голіафом, ігноруючи вогонь гармат з форту Абукір. Услід за капітаном Худом вирушив Джеймс Сумарес і ще два лінкори. Ініціативність британських капітанів мала визначальну роль на початку битви. Отже, п'ять британських лінкорів кинули якір у тилу французької лінії та відкрили побіжний вогонь по французьких кораблях. Одночасно друга група лінкорів на чолі з Нельсоном наближалася до французів із протилежного боку. Таким чином, диспозиція Брюеса була швидко зведена на нівець. Від нього вимагалися термінові контрзаходи, однак французька ескадра продовжувала стояти на якорі. Унаслідок дуже швидко авангард було охоплено, і він опинився під перехресним вогнем. Скоротивши дистанцію, Нельсон відкрив потужний вогонь у праві борти французьких кораблів. Сумарес, Худ і Фолі розстрілювали Гер'є і Конкеран з протилежної сторони. Зрештою, менш ніж за годину бою, французькі лінкори, що стояли попереду, зазнали критичних пошкоджень. Гер'є втратив усі три щогли і отримав п'ятдесят пробоїн нижче ватерлінії. На кораблі «Конкеран» із п'ятисот осіб було вбито і поранено майже триста. Значних пошкоджень зазнав «Спартіат». Капітана Аквілона Антуана Тевенара було вбито. Фрегат «Серйоз» спробував допомогти передовим кораблям, але бортовий залп лінкора Джеймса Сумареса зруйнував французький фрегат і змусив відійти його на мілководдя. Отже, після вдалої атаки на авангард британці почали просуватися до центру. Але тут на них чекав куди серйозніший опір.
О шостій годині вечора вогонь відкрив Орієн. Британський лінкор «Белерофон» першим відчув на собі міць бортового залпу французького флагмана. Пошкодження, отримані Белерофоном, виявилися критичними. Він був змушений спустити прапор і припинити бій. Також у бій вступив лінкор «Франклін», що стояв у центрі, і вісімдесятигарматний «Тонан». Це були одні з найкращих лінкорів французького флоту. Тож, попри те, що ініціатива, як і раніше, належала Нельсону, результат бою жодним чином не було вирішено. Двоє із чотирнадцяти британських кораблів, Каллоден і Белерофон, вийшли з ладу. У французькій лінії Гер'є і Конкеран практично припинили опір, інші ж лінкори або ще вели вогонь, або ще не долучилися до бою. Якби адмірал Вільньов підняв вітрила і прийшов на допомогу Брюесу, то французи мали б високі шанси здобути перемогу. Але Вільньов бездіяльно продовжував стояти на якорі, спостерігаючи, як знищується ескадра. А тим часом становище французького центру гіршало. Проти французького флагмана Нельсон зосередив вогонь трьох лінкорів. Проте Орієн продовжував чинити відчайдушний опір. Канонада була жахлива. Приблизно о дев'ятнадцятій тридцять гарматне ядро відірвало Брюесу ліве стегно, і це поранення виявилося смертельним. Французький адмірал категорично відмовився покинути командний пункт і помер на шканцях. Нельсон на той час також був поранений у голову, але рана виявилася поверхневою. Приблизно через півгодини після смерті Брюеса до бою приєдналися британські лінкори, які ще не брали участі в битві, і Нельсон ще більше посилив натиск на центр. Британські моряки продемонстрували таку енергію і майстерність, яку тільки було можливо проявити. Тепер Орієн розстрілювало впритул уже п'ять британських лінкорів. Незабаром на кораблі почалася пожежа, яка швидко поширювалася. Становище французького флагмана було безнадійним. Капітан корабля Люк Козаб'янка до цього часу героїчно загинув. Попри це, французькі моряки щосили намагалися загасити пожежу, але під безперервним обстрілом це було зробити вкрай складно. І приблизно о двадцять другій тридцять найкращий корабель французького флоту вибухнув. Вибух був такої сили, що гуркіт було чути в радіусі двадцяти п'яти миль. Море й навколишні кораблі було засипано палаючими уламками знищеного французького флагмана. Цей оглушливий вибух настільки шокував усіх, що бій тимчасово припинився. Французькі та британські кораблі вдалися до відчайдушних зусиль із порятунку тих, хто вижив, але врятувати вдалося приблизно лише сімдесят осіб з усього екіпажу.
Після знищення флагмана французької ескадри та загибелі Брюесса перевага була вже явно на боці Нельсона. Проте французи однаково чинили опір. Бортовий залп лінкора «Франклін» порушив тишу, і незабаром бій відновився. Коли Франклін відновив вогонь, у нього вже не було двох щогл. Практично всі гармати на головній палубі були демонтовані. Дві третини корабельної роти було вбито або поранено, а ті, хто залишився, втратили багато сил. Наш корабель був оточений ворожими лінкорами, деякі з яких перебували на відстані пістолетного пострілу. Вони нещадно розстрілювали нас впритул бортовими залпами. У такому становищі Франклін вів бій ще упродовж години. О двадцять третій тридцять він все ж таки спустив прапор. Зрешечені наскрізь спартіати Сюверен здалися приблизно тоді ж. Але попри те, що результат битви був уже очевидний, лінкор Тоннан продовжував відчайдушно битися. Хоробрий капітан корабля Дюпеті Туар, важко поранений, з відірваними кінцівками, відмовлявся здаватися і командував до останнього подиху. Тоннан продовжував стріляти до третьої години ночі. До цього часу практично весь екіпаж цього корабля було вбито або поранено, а корабель перебував у стані повної руйнації. Коли зійшло сонце, стрілянина практично припинилася. В французькому ар'єргарді, як і раніше, перебували неушкоджені кораблі, які могли битися. Серед них був вісімдесятигарматний лінкор «Вільгельм Тель», яким командував адмірал Вільньов, а також ще два лінкори та два фрегати. Однак об одинадцятій годині ранку Вільньов обрубав канати, підняв вітрила і попрямував на північ. В результаті вирватися з Абукірської затоки вдалося двом лінкорам і двом фрегатам. Решта кораблів з ар'єргарду, яким не вдалося набрати швидкість, були спалені власною командою. Пізніше адмірал Вільньов на своє виправдання заявив, що вітер був супроти нього і що Брюес не віддав йому наказу контратакувати британський флот. Відтак битва завершилася повним розгромом. Французи втратили приблизно чотири тисячі вбитими і пораненими. Ще три тисячі осіб потрапили в полон. Два лінійні кораблі та два фрегати було знищено повністю. Дев'ять кораблів захопили британці. Нагодувати й подбати про таку кількість полонених адміралу Нельсону було не до снаги, і впродовж кількох днів усіх, крім двохсот офіцерів, було повернуто на берег. Втрати британців становили вісімсот дев'яносто п'ять осіб, включно зі смертю капітана Вескотта. Флот Нельсона не втратив жодного корабля, проте всі лінкори зазнали серйозних пошкоджень.
За два тижні після битви Нельсон залишив води, що омивають Єгипет, і попрямував до Неаполя. Перед Олександрією він лишив крейсувати три лінійні кораблі. Наслідки Абукірської битви були величезні. Армія Бонапарта опинилася в пастці і могла тепер розраховувати лише на власні сили. Більше того, Османська імперія, яка вагалася до цього часу, вирішила оголосити Франції війну. І тепер Бонапарту належало битися не тільки з мамлюками. Перше повідомлення про Абукірську катастрофу дійшло до Каїра чотирнадцятого серпня. Бонапарт був приголомшений цією новиною. І після ознайомлення з результатами битви він із прикрістю сказав: «Нещасний Брюес, що ж ти накоїв?»